Національний банк України, надихаючись легендами про героїчних воїнів Запорізької Січі, козаків-характерників, створив пам'ятні монети «Ні куля, ні шабля», що стануть оберегом для сучасних захисників України. Між козаками завжди були так звані характерники, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Такі характерники могли відкривати без ключів замки, брати в голі руки розпечені ядра, бачити за кілька верст довкола себе, перебувати на дні ріки, влазити й вилазити з туго зав'язаних і навіть зашитих мішків. Сьогодні, коли Україна знову бореться за свою свободу, образ козака-характерника набуває нового звучання. Українські захисники, подібно до своїх предків, виявляють виняткову хоробрість, стійкість та вірність батьківщині. Їхня мужність та самовідданість слугують гідним продовженням славетних традицій козацтва.